Родина переселенців з Луганська виховує тяжко хвору дитину. В хлопчика складна форма аутизму. Правильний діагноз встановили лише недавно. Для лікування Дениса Пастушенка потрібні дорогі препарати. Гроші їх придбати батьки не мають. Тим часом без підтримки стан Дениса погіршується. Хто допомагає, розкаже Тетяна Блінова.
Перші прояви хвороби в Дениса Пастушенка помітили в 4 місяці. Спочатку лікування допомагало, та у 1,5 року після щеплення він перестав озиватися на власне ім'я і говорити. Лікарі встановили діагноз – затримка розвитку. Та найстрашніше, згадує мати, було інше.
Мы перестали одеваться, раздеваться, было невозможно, это постоянные истерики. Не могли его вывести на улицу. К детям он не подходил, всегда стоял в стороне, просто смотрел, наблюдал. А если детки к нему подходили, он начинал на них рычать и кидаться, кусаться.
На істерики медики радили реагувати так.
Обратились в больницу, там в Крыму нам сказали: попробуйте дедушкин способ. Когда начинают кричать, вы начните напугать их.
А далі була війна. Вулицю у Луганську, де мешкали Пастушенки, розбомбили. Родина із двома дітьми переїхала до Кривого Рогу. І тільки там батьки дізналися, що в їхнього сина інший діагноз. Не затримка розвитку, а тяжка форма аутизму.
Здравствуйте,
Ой, здравствуйте, привет!
Поздоровайся,
Привет!
Внимательно. Му. Му. Ложи. Корова. Не слышу. Корова.
Аутисты очень хорошо обучаемы. Обучение, обучение, но обязательно надо поддерживать их медикаментами. Всегда.
Усі ці ліки для Дениса. Щоденно він приймає по кілька пігулок.
Самые дорогие препараты мы храним в холодильнике, так как их нужно поддерживать в определенной температуре 2-8 градусов.
Придбати потрібні медикаменти Пастушенки самотужки не можуть. Деякі коштують від 4 до 8 тисяч гривень. Аби не припиняти лікування сина, батько намагається підзаробити всюди. Зараз таксує.
По первому времени, конечно, было тяжело, потому что города не знаешь, приехал и, как в анекдоте, а покажете куда <laughs> или как проехать.
Підтримав сім'ю гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Придбав для Дениса дорогі ліки.
Это действительно помощь, помощь колоссальная. Без этой помощи я не знаю даже, как бы тогда что с Дениской мы.
Благодаря тому же самому цереброкурину и инфламафертину, который нам купил Ринат Леонидович, это идет именно его мозговая деятельность, как бы именно умственное развитие. Рисполепт, на котором сейчас мы сидим, он выравнивает поведение ребенка, оно гасит его агрессивность.
Загалом допомогу в лікуванні та шанс на нормальне життя від штабу отримали 2292 людини. Серед них 1655 – це діти. Тетяна Блінова, Тетяна Полякова, «События», канал «Україна».